Hey guys! Привіт усім! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. В нас сьогодні з вами музичні новини.
Hey, it's me.
Друзі, чесно сказати, я намагаюсь у вирі всіх цих подій, е- святкових, не знаю, зимових, робочих, е- просто вклінюватися, знаєте, в цей YouTube. Але я дуже дякую кожному, хто чекає. Хоча ви моє Леді Гагівське останнє відео мало пролайкали, мало продивились. Я зафіксувала це, <laughs> я на карандашик записала, окей, alright. Що я можу сказати, друзі? Global Chart, і Spotify, і Apple Music, і Grammy, всі виставили своїх улюбленців. Що ж в нас за рік такого відбувається, кого слухали, кого не слухали, кого кенсельнули. Ну, ми зараз це все з вами потрошечку будемо обговорювати. Я, бачите, в піджачку, але, <laughs> але такий cute, little cute, знаєте, така ізюмінка, щоб ви не думали, що в нас реальні новини. А я могла би працювати там, а я пішла з телебачення, а я тут <laughs> розважаю вас, бачите? Ла-ла-ла! Все, не, не буде серйозності, не буде, все, у нас є рожева брошечка, значить ми <laughs> веселі. Let's go, поїхали. Spotify. Ми почнемо зі Spotify, чому ні? Я спочатку вам скажу, що слухали в Штатах, та, тому що все-таки, я вам скажу правду, вони дуже сильно ставлять на це ремарочку, та, на те, що слухають в Штатах. Тому я вам швидесенько скажу, що топ пісень а, в Штатах це в нас а, Espresso, секундочку, Сабріна Карпентер. Espresso. Звісно ж, Kendrick Lamar. They not like us, they not, you know. Барсон. Що це там? Нагадайте мені, хто знає цю історію. Post Malone. Я о, колись я слухала його. Зараз чомусь вже, знаєте, трішечки таке в мене щось. Million Dollar Baby. Million Dollar Baby. Million Dollar Baby Томі Річман. Ви пам'ятаєте? I never get the time, Хто ставив хореографію під цей трек? Звісно ж, я. Чапел Рон, хто пам'ятає, ми з вами обговорювали цю прекрасну дівчину, цю особистість, помарочки, цю прекрасну особистість на премії нагородження M T V, та й говорили, що це таке нове втілення Леді Гаги. Beautiful Things в нас з Бенсоном Буном. Ви пам'ятаєте, та? <laughs> Молодий Гаррі Стайлз. There's beautiful things that I've got. Це ж мій улюблений бітбокс. Білі Айліш, о, я знаю, молодь. <laughs> Молодь, боже, я вже не молодь. Мені двадцять сім років, я вже не молодь, я ще молодь. Але, хорошо, <laughs> окей. Молодь-молодь слухає Білі Айліш доволі інтенсивно, тому восьма сходинка. I Remember Everything, Зак Брайан. Я чула про нього, але я поки що, ребяточки, sorry, я не в темі про нього, я обов'язково послухаю. І Stick Season з Ноа Кахан.
Ми не знаємо, хто це. Ну, оце видно, що остання п'ятірочка, знаєте, це таке нове покоління, яке наздоганяє старе покоління. Я не знаю, як так сталося, що, ви знаєте, топ десять пісень і друга сходинка — це They Not Like Us, але при цьому топ десять артистів США — це, увага, Тейлор Свіфт, окей, вона і, і е, блін, в неї ніяка пісня в топ-сонгах не було. Ну, коротше, ви пам'ятаєте, що вона з Fortnight позаймала якісь такі місця на M T V, що я, я думала, гадала, чи карти Таро мені розставити, чи що мені розставити, щоб зрозуміти весь цей корупційний скандал. Тейлор Свіфт, звісно, вона, її також оголосив Global Music однією з претенденток на е, артиста двадцять першого сторіччя. Вона там є, але вона не зайняла перше місце. А хто зайняв, я вам розкажу. Додивіться до кінця цей випуск. Ідемо далі. Друга сходинка топ артистів в Штатах — це в нас <laughs> Дрейк. Ви можете собі повірити? Тобто топ-пісень, топ-пісня в нас це Not Like Us Kendrick Lamar, але топ-артист у нас Дрейк. Як таке могло статися? Як таке могло статися? Якщо на Супербол покликали Kendrick Lamar, чого Дрейк в топ десять тих артистів, я непонятно не розумію. Не, е, є запитання, є запитання. Е, Зак Брайан. Ну, Зак такий ліричний, да? Я просто, я сподіваюся, я правильно кажу? Зак, Зеч, Зеч, або Зак. Може, звідки він? Е, Морган Уоллен, Кані Вест, Ф'ючер, Ф'ючер, просто. Ладно, не буду за це. Kendrick Lamar, Тревіс Скотт, The Weeknd і Метро Бумін. От скажіть мені, будь ласка, кого ви з цих лю- людей взагалі слухаєте? Неважливо, де, в Україні, в Штатах. Ми йдемо uh, The Top Global Artist of twenty twenty-four. Звісно ж, в нас цю сходинку займає Тейлор Масіпулічка Свіфт. Ми дуже-дуже за неї раді. Вона пахар, вона, е, ви пам'ятаєте, змінює В В П е, просто будь-якої країни, де вона робить свій тур. Е, вже є е, на честь неї в економіці створений навіть термін. Е, тому е, це дійсно number one. Е, по продажам, по, не знаю, найкасовішому е, туру в історії взагалі. Е, це окреме. Я думаю, що ця дівчина, жінка прекрасна, заслуговує окреме відео. Ви скажете да? Ви скажете мені да? Робити мені це, тому що, ви знаєте, я зараз в такому робочому режимі, але скоро канікули та holidays. І в мене буде час знімати YouTube <clears throat> більше трішечки. І я думаю, що в нас Тейлор Свіфт, давайте прямо випуск я про неї зроблю.
Зроблю розслідування про цю жінку прекрасно і е, розкажу вам, чому, що там відбувається, що там таке. І зараз ми йдемо топ десять артистів е, та по всьому світу, які е, набрали найбільше прослуховувань. Воно називається Most Streamed Artists Globally in twenty twenty-four. Е, люблю я це говорити, все озвучувати. Тейлор Свіфт, The Weeknd, Bad Bunny, а я вам скажу, що не жартики, іспаномовні треки — це вам не жартики. Дрейк четверта, та ти подивись. Можна програти діс, але можна виграти е, всі е, топ-чарти за рік, як то кажуть. Е, Білі Айліш, Тревіс Скотт, е, Песо Плума і Кані Вест. Кані Вест, ок, да, ну, да, з цим, з цим альбомом було, було таке. Аріана Гранде і Фейт. Я скажу, що ем, плюс-мінус, я з цим, з цим погоджуюсь, я б ще навіть декількох артистів сюди додала, але то вже таке, я, я не знаю, що реально е, більше пісень там прослуховувалось. Е, для мене дивно, що в глобалі немає афробіта ніякого. Я впевнена, що Тайлу, Тайлу в цьому році заслухали до дир. Це не те, що я її, знаєте, піарю і, і хочу її пропушити. Але, ну, так багато афробіту, і в нас все одно Taylor Swift, The Weeknd, Drake, Billie Eilish. Ну, come on, ребяточки, давайте будемо чесними, будемо чесними, да? Топ десять альбомів цього року в нас перемагають, звісно ж, <laughs> Тейлор Свіфт, альбомчик раз, Білі Айліш альбом два на другому місці, Сабріна Карпентер, манюнечка, Карол Джі, е, латиноамериканська співачка, е, Аріана Гранде зі своїм альбомчиком теж на Гремі зайшла, зараз обговоримо. Е, знову Тейлор Свіфт на сьо-, на шостому місці, Сіза на сьомому. Хоча я вам скажу, Сізу дуже люблять, я буду повторювати, це зараз топ-співачка в ар енд бі. Це топ ар енд бі співачка. Немає зараз більше крутіших співачок ар енд бі. Ну, Summer Walker, ну, ну хто там ще? Е, Муні Лун, там ми з вами говорили. Але Сіза зараз топчик. Я не знаю, я впевнена, що її альбом заслухали просто до таких дир, але він все одно внизу. All right. Тейлор Свіфт знову і знову е, Бенсон Бун і Starboy by The Weeknd. Боже, той Starboy мені вже таке, що Starboy був десь колись дуже давно. Але, ну, він тут. Most Viral uh, Songs. Uh, пісні, які в нас були вірусними. Die With a Smile, Bruno Mars, Lady Gaga. Я обожнюю цю пісню, е, вона дуже е, лірична, драматична, дуже глибока. Але сказати, що вона була most viral song, ну, ребяточки, <laughs> ну, От мене хтось чує взагалі? Хтось зі Spotify? Почу, почуйте мене, будь ласка. Ну, який? Білі Айліш зі своїми Birds ами, да. Beautiful Things, да, було таке. Lose Control, да господі. Окей, окей, да, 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 було, було таке. Це було таке, було таке. Lose Control плюсуємо. Good Luck, Babe, Chappell Roan. Too Sweet, Hozier. Я Hozier, ну, ну, хорошо, alright. We can be friends. Да, було таке. End of the Beginning, uh, Espresso, They Not Like Us на десятому місці. Боже, ця пісня досі грає просто у всіх, во всіх дирах з кожної країни, де в мене є друзі, я бачу uh, якісь рілсики, якісь відосики з цим треком. Ви мені скажете, що це не most viral song. Ой, не те, що я пропіхую, якби <laughs> They Not Like Us і Кендріка. А ми зараз обговоримо його новий альбом, а тому що, ну, куди діватись? Це в нас був Spotify. Apple Music не заслуговує, <laughs> як на мене, щоб я його зараз пушила. Я вам скажу так, е- в Apple Music, е, ну, якихось таких глобальних, е, знаєте, нагород, ще ж там є теж свій е, там Wrapped е, річний. Але українські артисти люблять говорити, що вони там most там в Apple, в Apple Music, але реально е, більшість е, країн і більшість слухачів має Spotify. Це от, ну, отак от закономірно. Це тільки в Україні люди понакупляли собі яблука і такі, ну ми тут у нас тільки е, Apple. Але ви, як я колись крізь сльози і піт, я змінила Spotify, я змінила, я злізла з Apple на Spotify, я не пожаліла жодного разу. І це було правда, це було істина. В якийсь момент я задовбалась, що в Apple я, ну, одне й те саме. Там альбоми, там міг альбом не змінюватися рік, півтора, там якийсь там, не знаю, Women Energy, там Slay Energy якась. Я просто дивлюсь, а він просто не міняється цілий рік. Spotify кожен місяць, навіть тиждень оновлюється все. Ти можеш знайти настільки там, там все так зручно, тобі музичка отак може литися, ти знаходиш музику, а мені як по роботі це ще дуже взагалі треба. Я шукаю нові якісь пісні, старі пісні е, постійно. Я постійно в пошуку, тому Spotify це must have, якщо ви хочете взагалі освіжити свою галерею. Це не реклама, ви знаєте, в мене сто з чимось підписників, я, <laughs> я просто кажу вам від чистого серця. Ви перейдете на Spotify, ви зрозумієте, what is that, як то кажуть, what is that. Ми перейдемо швидесенько до Кендріка Ламурчика. Кендрік Ламурчик наш випустив свій п'ятий студійний альбом і називається він G N X. Що ж таке G N X? Це марка машини. Чпуньк. <laughs> Це марочка машини. Чому саме ця машина, чому саме G N X? Тому що Саме на цій машині батько забрав його з породіллі, як то кажуть. Як тільки Кендрік, Лімурчик наш, Лямурчик народився, батько його саме на цій машині забрав з госпіталя та з, з породільні. Альбом, я вважаю, ну, iconic. Iconic, як і пісні, які там є. Squabble Up, Hey Now, Say Now, Gloria, той самий T V Off, да, там, де він просто е, рандомно співає про соус, та Mustard, turn this T V off, turn this T V off. Е, ну, це просто зараз гудить на всьому. Я дуже рада за Кендріка, тому що це дійсно талановита людина, музикант, репер. Принаймні за ним ніякої крінжатіни, давайте так, поки не спостерігається. Тому що я втомилась вже. Я тільки там хочу така, о, згадала якийсь трек. Починаю серчити про музиканта, там, про, не знаю, про реперів, про е, там, girls band, boys band, то там якийсь треш просто. Як не одне, так п'яте, то десяте. То у когось там насильники в сім'ї, е, яких вони захищають, то ще щось, то аварії, то, то ну там вічно якийсь треш трешовий. Коротше, не, зараз вже ці нові артисти, які, знаєте, розкрутили свій TikTok, щоб мати аудиторію, бо хотіли співати. Зараз мають аудиторію, співають собі ці дітки, виростають в класних артистів, реально пушать самі себе. І ти знаєш, звідки ця людинка взялась, і що, слава Богу, нормальна людина. Тоді з цими продюсерами, з цими вечірками, з цими всіми піпяуськами, <laughs> ну, не ясно, непонятно, невідомо. Е, поки Кендрік якби тримає, <laughs> тримає всі свої секретики в шафі, і нехай, нехай тримають, людочки. Ну, нам не треба цього, в нас стільки кринжатіни. Давайте ви ще зі своїми оцими всіма ой, життєвими історіями. Дуже крутий альбом, послухати варто, варто почитати тексти. Він там із тебе, ну, трішечки там був міні-скандал та з Lil Wayne, який просто мріяв бути на Суперболі, ішов до цього всю свою музичну кар'єру. На кожному концерті своїм фанам розказував, що він, що його там головна мета – це виступити на Суперболі. І тут Kendrick Lamar, вже знаючи, що він буде виступати в двадцять п'ятому році на Супербоулі, зачитує, зачитує текст про те, що я е, працював більше, ніж Lil Wayne, і що я типа краще, е, ніж Lil Wayne, щось в такому роді. Е, не буду дослівно, бо я зараз кину сюди строчечку. І ми плавно ось так, ось прямо непомітно, непомітно переходимо до номінантів Гремі двадцять двадцять п'ять. Що ж нас ціка... чи, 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 чекає?